Дракула Люка Бессона дві тисячі двадцять п'ятого року. Деякі глядачі ще жаліються на кадри, коли Дракула створював парфуми, порівнюють його із парфумером. Мені ці кадри теж нагадали цей легендарний фільм. На захист цієї версії бачення Люка Бессона можу сказати, що тут головний герой вирізняється своєю м'якістю. Він не перетворюється ні на тварин, ні на чудовиськ і не примушує Міну бути з ним, тому що керує людьми всього-навсього з допомогою парфума. І це набагато гуманніше, ніж насильницький гіпноз чи укус, які були, до речі, у версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Із другорядних персонажів в нас є наречений Елізабет, який ну просто <laughs> не риба, не м'ясо, він так, знаєте, для галочки у цьому фільмі. Кіану Рівз набагато сильніше зіграв свою роль, його було більше і його вклад був вагомий. Тут же вагомий вклад зробила лише Марія, подружка Міни. Вона прям справжня зірка цієї історії з побічних персонажів, і дуже багато нарізок є саме з її героїнею.